Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звуть Євгенія. Сьогодні я хочу вам показати результати пересадочок, яких я робила на каналі, на ваших, як кажуть, глазах. Все, що робила, все вам показувала. Тепер хочу показати результати, щоб ви не казали, що от пересадила, більше нічого не показує, як вони там після пересадки себе почуваються. Ну, в общем, давайте дивитися. Першу пересадочку на каналі, яку я випустила, була 26 травня. Це така орхідейка, колода на пульчериму. Значить, з нею все добре. Корінчики продовжують рост. Стараюся, деякі корінчики питаються все рівно рости десь вгору, то стараюся їх трошки направляти, заправляти. Ну, а так все з нею добре. Виріс листочок оцей новий вже який гарний. Значить, з цією орхідейкою все добре. Поки що все добре. Прийняла вона цю посадочку, росте. Значить, 28 травня була пересадочка в нас трьох підлітків із торфстаканчиків, бігліпчиків, які я отримала. Значить, пересадочка була в таку закриту систему. Ну, що я вам можу сказати? Рост корінчиків я ще не наблюдаю, але листочки вирісли, ось оці нові. Все добре з ними. Це я вчора їх поливала. Значить, це один підліток, це інший підліток. Теж виріс листочок молодий. Корінчики тут нових не бачу корінчиків, але з ними все добре поки що. І третій підліточок. Тут виріс один листочок і пішов рости новий, молоденький. Нових корінчиків, щоб розкуклились чи нові росли, поки що не спостерігаю. Але рослинки ростуть, все добре, все чудово. Так, далі в нас була. Ні, ну, написано 22 травня був випуск. Ми відділяли від цвітоноса дітку, яку посадили, навіть не посадили, а просто залишили її у вазі. Значить, зараз подивимося, як вона себе тут почувається. Значить, показую. Я тоді її Вибачте, то від води білий нальот такий. Значить, я тоді її була замочила добренько так корінчики і опустила її, посадила, вірніше, вниз її трошки засунула. Значить, дивимось, корінчик росте один, інший росте. І у нас тут іще вилізли два нових корінчика. Я думаю, вам буде видно. Отакі два гарнюніх нових корінчика ростуть. Значить, як я за нею ухажую? Замочую я її раз на 3 дні, десь на півгодинки, на годинку. Заливаю майже до, ну, щоб попка тільки не сиділа в водичці. І все, постояла тепленької водички, постояла вона, і водичку я злила. І знову через 3 дні знову заливаю. Ну, так, вроді, нового листочка поки що немає. Ну, то, що корінчики ростуть, то це вже добре. Значить, далі. Далі у нас була пересадка арксрея. Зараз я трошки, щоб не попадали мої дітки. Отак. Ми пересаджували нашого арксрея. Значить, тут зверху корінчики ростуть. Зараз покажу. Ні, вже пішов туди десь углуб, але до стіночки ще не вийшов. Цей ось вийшов до стіночки вже. Бачите, який гарнюній росте. Ну, тут же ж у нас біля моху, там у глибині, я не знаю, буде видно чи ні. Ті ж корінчики, що в нього були, то ми притулили до моху. Ну, а ці корінчики так, вроді щось трошки не захотіли, трошки закуклились. Ну, зато росте ось новий корінчик. І листочок продовжив рост, не зупинився.
Поки що все з нею гаразд. Значить, будемо сподіватися, що вона все-таки піде в рост. Наш Арксрей вибагливий такий капризуля. Так, далі ми робили, то було Арксрея, ми пересаджували 1 червня, значить, вже майже місяць. Ну нічого, потрошку, но росте. Все класно. 3 червня ми пересаджували ферарочку. Ферарочку у закриту систему. Зараз я трошки так подвину. Значить, дивимось. Пішов рости новий листочок. Корінчики. Ростуть корінчики. Я її вчора поливала. Значить, далі. Отут ось які гарні корінчики. Я її підперла крупною корою. Такою у мене такі крупні кусочки кори є. І гляньте, як корінчик обняв, притулив до себе ту кориночку і росте, росте туди, вглуб у горщичок. І ще один корінчик пішов в рост туди всерединку. В общем, так. Ну, тут через горщик нічого не буде видно. В неї поки ще не доросли до краю горщика корінчики. Ну, там, я сподіваюся, все буде добре. Ну, там нема ніяк показати вам, то я вже не буду крутити її. Значить, ферарочка у нас росте. Так, тепер відділяли ми 7 червня, розділяли навпіл орхідейку, знімали верхушечку нашу міді, може вона і міні, міді. У мене метеличок такий був. Значить, дивимося, гляньте, які гарні корінчики вже почали рости вокруг кори. І це ж у неї воздушні корінчики. Вона ж не сиділа ще в ґрунті ні разу. Тут ось теж корінчик маленький, воно росте.
Тобто в неї навіть не закуклилися корінчики, вони продовжили рост, і їй така посадочка прийшлася добре. Бачите, ми зробили таку тут мох і по кругу обложили мохом, зверху придавили корою. І все прекрасно. Бачите, корінчики тянуться вниз до вологи. Дітка наша відділена росте. Далі, значить, ще ми відділяли дітку з цвітоноса. Ну, буквально недавно. Ну, що я вам можу сказати? Можу тільки сказати, що корінчики продовжили рост. Гляньте, які хороші, які гарнюні. Посадили ми її в чисті кокочіпси, без дренажу, без нічого. Я чуть-чуть водички сюди смочу і сюди трошки смочу, де в неї два корінчика, і все. Я її була трошки теж обложила крупними кусочками кори, щоб вона не хиталася. І я дуже рада, що вона не стресанула, пішла далі рости. Отака влага там, там не мокра, там лише волога, бачите, яка спарена. І все прекрасно. Дітка наша з цвітоноса росте. Це дітка граната. Орхідейки гранат. Так, є. Далі ми відділяли, пересаджували орхідейку Леко Фантастик. Зараз трошечки, підождіть, щоб нічого не завалить. Значить, дивимося. Листочок росте, все прекрасно. Корінчики, зараз покажу тут, де більше у нас я її поливала вчора, нічого, воно видно. Корінчики не зупинилися в рості, продовжують далі рости. Бачите, там не мокро, там просто волого, мокрий сам мох, бо я вчора налила сюди трошки водички і все, по кругу пролила. Мох підняв вологу до себе, все, тут Не мокро, корінчик теж росте, а просто волого. І цим дуже гарно. Їм, орхідейкам, така посадка і такий полив дуже подобається. Вони швидко приймають цю посадочку і гарно продовжують рости. В рості не зупинилася, все прекрасно. Пересаджували ми її буквально 21 червня. Все хорошо, все прекрасно. Їй ця посадочка прийшлася до душі. Так, і остання у нас посадочка була, це у нас був посадочка двох котиків. Ну, це було 22 червня, тож зовсім недавно. І я вчора тільки перший раз їх полила. А чому? Тому що корінці були вологі. Перед пересадочкою я їх замочувала. Мох був вологий, той, що ми застеляли їм. Такі два котики. Значить, що? Корінчики ростуть, листочки ростуть. Навіть тут корінчики, все добре. Тут погано видно, але видно корінчики. Ну, а коли ми пересаджували, то тоді ще не було видно, і я тоді не дуже придивилася. А сьогодні, ні, верні, вчора поливала, і дивіться, що я замітила. По-моєму, таке, як цвітоносик. От, пожалуйста, один котик дав цвітоносик. А може і не цвітоносик, щось таке непонятне. Мені так здається, що то не цвітоносик. Ну, ладно, буде видно. Ну, перед цим не було нічого, коли ми пересаджували, не було зовсім нічого. Або його не видно зовсім було. Це у нас сьогодні 27. Ну, за неділю, за тиждень. За тиждень появилася така піпка якась там. Значить, цей котик не закуклив корінчики. Далі продовжує рости. Листочок росте. Цей теж листочок росте. Все прекрасно, тургор не потеряли. Все чудово. Я вчора їх полила, знаєте чим? Підживила живою.
Трошечки полила живою, змочила в горщику, ну, там мох змочиться, і вони поп'ють цієї живи. І я думаю, що буде все гаразд. Ну, раз уже не зупинився отой пиптик рости, я думаю, що буде все гаразд. Отакі два котики. Отакі за тиждень результат моїх котиків. У цих, звісно, трошки більше проміжок часу, кого менший, ну, все прекрасно. Я хотіла з вами поділитися такою інформацією, що я пересаджувала, які результати пішли після пересадок. Отакі системи, які я саджу. Так що, якщо вам цікаво подивитися, як я пересаджую в закриту систему з мохом, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, дивіться мої відео. Я надалі буду намагатися садити в такі системи, показувати вам все. Багато хочу робити подвійних пересадочок, тому що місто не резинове, а хочеться іще щось новенького. Скоро прийдуть у мене підлітки, будемо роздивлятися. Там бігліпчики, метелики. Там повинно прийти аж 7 підлітків. Буду показувати посилочку. Будемо роздивлятися малюків. Ну, в общем, отаке відео в мене вийшло такими пересадочками, з такими результатами. Сподіваюся, вам сподобалося. Дивіться мої відео, дивіться пересадочки, які я роблю. Підписуйтесь на мій канал. Чекаю вас у наступних випусках. На все добре!